Привіт, друзі! Як ваші справи? Чудово! Це добре! Сьогодні з вами я, пані Людмила. Я знаю, що ви всі цікавитесь, ким працюють дорослі. На світі стільки цікавих професій, що всі навіть перелічити важко. А ти обрав, ким хочеш бути? Сьогодні ми поговоримо про одну з найкрасивіших творчих та креативних професій – професію флорист. А що ж означає слово флорист? Професія пов'язана з квітами, бо походить від слова флора, що означає рослини. Флорист займається квітами, складає їх докупи, красиво поєднуючи та створює букети та композиції. А які ж бувають квіти? Давайте пригадаємо слова, які характеризують квітку за допомогою картинок. Наприклад, квітка яка? Різнокольорова. Далі будьте уважні. Квітка яка? Запашна. Квітка яка? Яскрава. Квітка яка? Висока. Квітка яка? Польова. Розумнички, ви добре впорались. Флорист має бути дуже творчим, щоб поєднувати квіти, кольори, і тоді букети будуть приносити радість тим людям, які ці букети замовляють у флориста. Ось на зображенні пані флорист. У неї є багато різних букетів. Флорист працює у квітковому магазині та має багато інструментів для своєї роботи. Ножиці, плоскогубці, гарячий клей, багато стрічок та прикрас для того, щоб зрізати квіти та формувати їх у букети. Також флорист має спеціальний одяг – фартух та рукавички. Важливо те, що квіти, які флорист складає у букети, є спеціально вирощені. Вони не можуть бути зірвані з клумби або десь у полі. Це квіти, які вирощують на спеціальних полях саме для того, щоб з них складали букети. Ось така цікава професія – флорист. А зараз пропоную вам відгадати квітку за описом. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що всі діти, що зібрались, у нас супермолодці. Слухайте і дивіться уважно. Ця квітка має блакитний колір.
За розміром вона маленька, складається з таких частин: корінь, стебло, листок та квітка. Росте у полі, квітне влітку. Застосовується і в медицині, і в косметичній промисловості. Так, дійсно, це волошка. Яке гарне та милозвучне слово – волошка. А ви пам'ятаєте, що слова поділяються на склади. Ну, ми поділимо слово волошка на склади за допомогою оплесків і порахуємо, скільки складів. Приготуйте долоньки і плескаємо кількість складів. Волошка. У слові волошка три склади. Молодці! Поділимо на склади таке слово, як жоржина, та проплескаємо кількість складів. Приготуйте свої долоньки. Починаємо. Жоржина. У слові жоржина також три склади. Супер! Які розумнички! Ми з вами знаємо, що зі слів можна скласти речення. Давайте складемо речення про флориста. А допоможуть нам у цьому картинки. Зверніть увагу, що на них зображено. На першій картинці зображена флорист. Значить, перше слово флорист. На другій картинці рука тримає предмет. Друге слово тримає. На третій картинці букет. Тож слово букет. Здогадалися, яке речення заховано? Звичайно, це флорист тримає букет. У цьому реченні три слова. Перше слово флорист, друге тримає, а третє букет. Супер! Молодці! Впевнена, що хтось із вас в майбутньому обере для себе професію флориста. А вам від мене лайк за виконані завдання. Наша зустріч добігає кінця. Запрошую вас завітати до квіткової крамниці, до флориста, помилуватися красою квітів і поспостерігати за роботою. До зустрічі, друзі! До побачення!